Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник інноваційних технологій. Сьогодні ми поговоримо про сонячні електростанції. Ми розрізняємо чотири основних типи сонячних електростанцій. Перша з них – це автономна, та, яка працює без підключення до мережі. Друга – це гібридна, яка підключається до мережі, але вона не є обов'язковою для неї. Ще в комплект гібридних входять акумуляторні батареї для резерву та є можливість змішувати електроенергію, до прикладу, від сонця і з мережі на навантаження. Третій тип – це мережеві сонячні електростанції, які продають надлишок електричної енергії по зеленому тарифу. І четвертий тип – це мережеві сонячні електростанції з резервом. Тобто це суміш гібридної та мережевої електростанції, і вона здатна також продавати надлишок електричної енергії по зеленому тарифу. Більшість мережевих сонячних електростанцій – це бізнес-проекти, які приносять пасивний дохід своїм власникам. З чого ж складається мережева сонячна електростанція? В першу чергу це сонячні панелі. Далі мережевий інвертор, системи кріплення для цих же панелей на дах або ж можливий варіант розміщення їх на землі. Далі захист інвертора з сторони постійного струму та зі сторони змінного струму. І додаткові матеріали типу сонячний кабель, силовий кабель, далі конектори МЦ4 та малозатратні матеріали. Вартість такої сонячної електростанції приблизно 700-800 доларів за 1 кВт. До прикладу, 20 кВт сонячна електростанція коштує від 14 до 16 тисяч доларів. До речі, максимальну потужність сонячної електростанції для приватних домогосподарств не може перевищувати 30 кВт. От розглянемо приклад, скільки ж 20 кВт сонячна електростанція може принести пасивного доходу в Київській області. Враховуючи сонячну інсоляцію в Київській області, ми розраховуємо прогнозовану продуктивність електростанції протягом року і таким чином можемо спрогнозувати, скільки ж вона принесе. Що стосується 20 кВт сонячної електростанції, то вона приносить від 3100 до 3500 доларів в рік.
Таким чином, срок окупності такої станції буде приблизно 4 роки і 7 місяців. Для того, щоб зменшити цей срок, ми рекомендуємо монтувати сонячних панелей не 20 кВт на 20 кВт інвертор, а на відсотків 10-20 більше. І ці дані зведені в таблицю, яку ви можете подивитися. Якщо ми збільшимо потужність фотополя на 20%, то срок окупності зменшиться до 4 років і приблизно 4 місяців. Основні технічні характеристики станції на 20 кВт. Необхідна площа під сонячні панелі приблизно 96 квадратних метрів. Продуктивність за рік 23 МВт і загальний дохід за рік 3100 доларів. Це аналог інвестицій в банк приблизно 22% річних з урахуванням всіх податків. З якими ж перешкодами ми зіштовхуємося при будівництві мережевих сонячних електростанцій? Перша – це збільшення потужності. До прикладу, у вас є місце на покрівлі для розміщення 15 кВт сонячних панелей. Але по договору від постачальника електричної енергії вказана цифра 10 кВт. Таким чином, вам прийдеться задовільнитися саме 10 кВт, тому що реакція обленерго на повищення потужності зараз дуже повільна. Якщо в договорі вказана потужність 15-20 кВт, то відповідно ви можете монтувати сонячну електростанцію 15-20 кВт. Але слід пам'ятати, що номінальна потужність інвертора не може бути більшою, чим потужність, яка вказана в договорі. Наступне гостре питання – це оплата зеленого тарифу. Після початку війни весною 2022 року постачальники не оплачували по зеленому тарифу з зрозумілих причин. Зараз же приходять платіжки за минулий рік та за поточні місяці. Таким чином, власники сонячних електростанцій отримують дві платіжки в місяць. Для комерційних приміщень будівництво сонячних електростанцій – це дуже цікаве рішення, тому що в першу чергу не потрібно ніяких узгоджень з обленерго. Також сонячну електростанцію можна будувати каскадами, тобто 10 кВт, потім додали 10, 10, 10, і в той момент, коли запущено перше 10, вже відбувається економія на платіжках за електричну енергію. А також слід зазначити високий тариф для юридичних осіб, це приблизно 5,5-6,5 гривень. І саме із-за цього срок окупності сонячної електростанції різко зменшується до 4 років.
Ми знаємо, про що говоримо, тому що в головному офісі Romstal Ukraine на покрівлі знаходиться 9,5 кВт сонячна електростанція, яка дозволяє нам економити. Ще зроблено проект для додаткової сонячної електростанції потужністю 50 кВт. В місті Києві така сонячна електростанція може згенерувати за рік приблизно 64 МВт електричної енергії. Власне споживання офісу головного Ромстал приблизно 180 МВт за рік. Таким чином, процентне заміщення власного споживання сонячною електростанцією приблизно 36%. Це дозволяє нам економити 350-360 тисяч гривень за рік на платіжках за електроенергію. І являє собою аналог інвестицій в банк приблизно під 26% річних з урахуванням всіх податків. Якщо ж перед вами стоїть завдання стабільного та якісного електроживлення, то слід розглянути гібридні та мережеві сонячні електростанції з резервною функцією. Гібридні сонячні електростанції складаються з сонячних панелей, гібридного інвертора, обов'язково акумуляторних батарей та додаткового обладнання типу кріплення для сонячних панелей, кабеля, конектора і тому подібне. Чим відрізняється гібридна сонячна електростанція від мережевої? Мережева сонячна електростанція не працює, якщо лінія обірвана. Це зроблено з міркувань безпеки. Що стосується гібридної електростанції, якщо ж є обрив на лінії, то вона працює в такому ж режимі, тільки електричну енергію буде брати від сонця або ж з акумуляторів, якщо сонця недостатньо. Ще дуже цікава функція гібридного інвертора є домішування. Тобто, якщо споживча потужність 3 кВт, сонце генерує, верніше, сонячні панелі генерують тільки 2, то 1 кВт інвертор може добирати з мережі в залежності від виставлених пріоритетів. Де доцільно монтувати гібридні сонячні електростанції? В першу чергу це місця, де немає лінії електропередач. До прикладу, це будиночок в лісі, або ж острів, або фермерські поля, де потрібно подати живлення на насос поливу. Також гібридні електростанції Використовується в місцях, де є перебої з постачанням електроенергії. Наприклад, нестабільне постачання або ж часто вимикають світло, як кажуть. Це питання зразу ж знімається, так як ця станція може забезпечити живлення під час відключення від сонця або ж від акумуляторних батарей, до прикладу, вночі. Як правило, гібридні електростанції є однофазними та потужністю до 5 кВт. Якщо ж у вас підключення трифазне, то можна окремо на кожну фазу поставити, до прикладу, по 3 кВт інвертору. Таким чином ви також можете забезпечити всі навантаження, навіть трифазні, з допомогою гібридного інвертора. Приклад продуктивності гібридної сонячної електростанції потужністю 5 кВт на одну фазу. Як бачимо, що в літні місяці вона генерує приблизно 700-800 кВт. Цього достатньо для будь-якого середньостатистичного будинку, до якого підведена однофазна лінія. Третій тип сонячних електростанцій ми рахуємо як мережеві сонячні електростанції з резервною функцією. Вона вміє продавати по зеленому тарифу, а також вона працює, коли є обрив лінії. Тобто в сусіда немає електроенергії, а у вас є, тому що у вас є резерв. Гібридний інвертор забезпечує переключення живлення з мережі на акумулятори за 20 мілісекунд. Це дуже швидко, і ви навіть не помітите, як це відбулося. Ціна 1 кВт з такої сонячної електростанції мережевої з резервною функцією приблизно 1400 доларів за кіловат, в залежності від типу акумуляторів, що на 400 доларів дорожче від звичайної гібридної сонячної електростанції. Я нагадаю, що звичайна гібридна сонячна електростанція не може продавати надлишок електроенергії по зеленому тарифу. Четвертим типом сонячних електростанцій ми називаємо автономні. Вони використовуються у випадку, коли немає можливості підключитись до електромережі. Ми називаємо їх ще переносними, так як вони є невеликої потужності від пів кіловата, кіловат, півтора, два до трьох. Використовують в основному при відпочинку десь в лісі чи на березі річки. Також їх використовують при забезпеченні електроенергією, до прикладу, якогось віддаленого будиночку, де працює холодильник. Акумуляторні батареї забезпечують резерв, який використовується в основному вночі. У випадку, якщо буде хороший сонячний день, Можна підключати більше навантаження. Таким чином, ви будете мати свою переносну автономну сонячну електростанцію. Якщо у вас виникли запитання, звертайтесь до нас, компанія Romstal Ukraine, ми будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нової інформації. Я вам вдячний за увагу. До нових зустрічей!